В Мар'їнці 79-та робить дуже непомітні наступальні кроки для того, щоб Мар'їнка була символом. От ми в Мар'їнку в 14-15 роках як стали там, і що би русня зараз не робила, вона зсунути Збройні Сили України звідти не може. І я за це хочу подякувати нашим десантно-штурмовим військам нашої 79-ї. Передаємо дуже важливий комплекс, електроніку для артилерії бригадної, для забезпечення позицій розвідки, для коригування вогню. Також супердефіцитний товар, бо велика кількість волонтерів зараз привозять машини. Машини потрібні фронту, але на них немає шин. І от ми не тільки для наших машин, а для всіх волонтерських машин привозимо зимові болотоходи, які дозволяють нам всю цю техніку використовувати набагато більшою ефективністю. Так що йдемо вперед.
Бажаю здоровья.
Вітаю.
Я хотел вам лично сказать большое дякую.
Радий бачити.
Это я принимаю у вас эту баню. И вы знаете, у меня была такая мечта ее сделать самому, но мы не тянем, не можем. Ну, знаете, ресурсов не хватает.
Як досвід експлуатації?
Все, класно, дуже круто.
Да?
Мобільно, може переїхати з одної точки там на другу. Взвод може спокійно там за півгодини там пройтись. Реально дуже круто.
Эта баня для 79-й бригады просто находка.
Це вже друга.
Она, да, она вторая, ну, конечно, мало.
Ми передаємо в надійні руки для експлуатації, і ми на цьому не зупиняємося.
Но это, я вам скажу, это большая нам помощь. Именно баня, это, ну, она стратегически важна.
І саме взимку, саме коли мінус 20, саме коли війна, саме коли можна до передка підтягнути і це зробити.
Саме взимку и самое когда война. Да. Да, и это можно сделать в любом месте, она автономная. И это просто мечта.
І це вже ми доопрацювали проект з урахуванням ваших побажань.
Да.
Сьогодні тут можна і попрати, і посушити, і помитися, і по все, і абсолютно по-іншому себе відчувати.
Да, и это, да. А для солдата, конечно, после окопа это очень большое.
Дуже дякую. Передаємо в надійні руки, так що велике спасибі. Приїдемо до вас в баню. Запрошуйте.
Легко.